Фіксери – це професія, яка стала надзвичайно затребуваною в Україні з початком повномасштабного вторгнення.
Фіксер, задачі фіксера в основному з тим, ті, з якими я стикався, це шукати історії, шукати сюжети, якщо є вже готовий запит на сюжет, шукати людей, які могли озвучити ту чи іншу історію, і вирішувати і дрібні адміністративні питання, як запити на Міністерство оборони, Генеральний штаб.
Взагалі, робота фіксера, як на мене, це щось посередині між роботою піарника і журналіста, ну і перекладача. Тобто це мікс цих трьох, ну і асистента, да, особистого.
Міцні нерви. Передусім, знання мов, тобто це вже професійні такі якості. Варто бути моральною особою, так? Тому що емпатія, вона допомагає, але, на жаль, емпатія виснажує. Тут вертаємось до першого, міцні нерви потрібні, щоб не випалитися.
Запити від фіксерів поступають до нас, і ми їх оброблюємо. І реально, наскільки ми можемо допомагати як медіа-центр, настільки ми це пробуємо робити ефективно і швидко.
Як приклад співпраці з медіа-центром, як фіксера, це обмін інформації, скажімо, журналісти, які контактували, їх, щоправда, не багато було, але тих контактів, але вони були через медіа-центр.
В Харківській області ми дуже багато працювали з Харківським медіа-центром. Нам дуже допомагали в пошуку. Наприклад, був сюжет про розшук і ексгумацію тіл загиблих військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації для подальшого їх обміну на загиблих воїнів Збройних сил України.
Найголовніший інструмент, як ми з ними працюємо, це чат. Він цілодобовий. Це чат, де фіксери можуть отримати допомогу, консультацію, інформацію, яка їм потрібна.
Крім інформації, це було відчуття спільноти, відчуття того, що ти тут не один, і якось це належить до чогось трошки більшого, ніж ти один.
Те, що фіксери відчули потребу нагальну і почали один одному допомагати, для мене це дуже крута ознака того, що спільнота формується, що є розуміння, що зараз треба тільки плече до плеча, бо інакше не вигребеш.